Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо надзвичайно важливу тему розвитку емоційного інтелекту у дітей. Це питання хвилює не лише батьків, а й педагогів, психологів та всіх, хто прагне виховати щасливу, стійку й соціально адаптовану особистість. Ми розберемо, що таке емоційний інтелект, чому він є фундаментом психологічного здоров'я дитини, її успішного навчання та майбутніх взаємовідношень. І головне, як його розвивати в повсякденному житті. Що таке емоційний інтелект? Це не просто про вміння не плакати чи тримати себе в руках. Це про глибоке розуміння себе і людей навколо, про вміння усвідомлювати свої почуття, керувати емоціями, будувати гармонійні стосунки та ухвалювати рішення не лише розумом, а й серцем. Емоційний інтелект часто називають емоційним аналогом пізнавального інтелекту. Якщо IQ відображає логіку, аналіз і раціональне мислення, то EQ – це здатність до емпатії, саморегуляції, співпраці і адаптації в соціумі. Психологи характеризують 5 ключових компонентів емоційного інтелекту. Самоусвідомлення, здатність розпізнавати власні емоції та розуміти їх причини. Саморегуляція, контроль над своїми імпульсами, уміння заспокоїтися і діяти виважено. Мотивація, внутрішнє прагнення досягати цілей, навіть якщо щось не вдається. Емпатія, розуміння емоцій інших людей та співпереживання за них. Соціальні навички, ефективне спілкування, співпраця, вміння конструктивно вирішувати конфлікти. У дітей з розвиненим емоційним інтелектом менше істерик і конфліктів, краща поведінка вдома та в школі, вища здатність до навчання і самостійності, краща адаптація в нових ситуаціях. Розвивати емоційний інтелект у дитини – це щоденний процес, що потребує уваги, підтримки, щирого контакту. Називайте емоції словами. Допомагайте дитині описувати свої почуття. Наприклад, ти виглядаєш засмученим, це тому, що твій малюнок не вийшов так, як хотілося. Це навчає розрізняти гнів, образу, сором чи радість.
Приймати свої емоції, а не подавляти їх. Демонструйте власну емоційну грамотність. Діти навчаються не з книжок, а з нашої поведінки. Якщо ви самі відкрито говорите, я зараз трохи роздратована, але постараюся заспокоїтися і продовжимо розмову. Це моделює здорову реакцію. Читайте книжки разом та аналізуйте емоції героїв. Казки, повісті, навіть комікси – це чудовий майданчик для розмов про почуття. Що відчуває герой? Чому він вчинив саме так? Що міг зробити по-іншому? Це формує емоційне мислення. Грайте в емоційні ігри. Зобрази емоцію – це імітація почуттів обличчям і тілом. Завершення фрази «Коли мені страшно, я хочу», «Коли мені сумно, я зазвичай». Ці ігри розвивають емоційний словник та вчать виражати свої почуття. Навчайте співпереживанню. Запитуйте у дітей, як ти думаєш, що зараз відчуває твій молодший брат, коли його іграшку зламали? Або що б ти зробив, якби з тобою так вчинили? Це формує здатність ставити себе на місце іншого. Допомагайте у вирішенні конфліктів. Замість «не сваріться», скажіть, розкажіть по черзі, що кожен з вас відчув. Як ми можемо вирішити це разом? Підтримуйте щоденні емоційні розмови. Питайте щодня, що тебе сьогодні порадувало, що засмутило. Такі розмови створюють безпечний простір для відкритості та довіри. Не знецінюйте емоції дитини. Фраза «не плач, нічого страшного не сталося» лише руйнує довіру. Краще скажіть «я тебе розумію, я поруч». Не карайте за прояв емоцій. Злість, страх чи сльози – це сигнали, а не проблеми. Навчайте навичкам емоційної самодопомоги. Дихальні вправи, паузи, фрази. Наприклад, «мені прикро, коли ти так робиш». Усе це працює. Створюйте емоційно безпечну атмосферу. Дитина повинна знати, що її почуття важливі та прийняті. Пам'ятайте, емоційний інтелект – це не вроджений дар, а навичка, яку можна і потрібно розвивати. І найкраще, що ми можемо зробити – почати розвивати її змалечку. На цьому все. До зустрічі у наступному відео.